Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную віданбоксити ось таку коробочку, масштаб один до сімдесят два, виробник Strelets, французькі кирасири у зимовій формі. Як бачите з е, картинки, має бути цікаво. Поїхали.
When it's late at night and you're fast asleep, I run my fingers through the walking.
Отже, коробочка нам обіцяє дванадцять фігурок, шість плюс шість коней і дванадцять вершників. Прикольно, масштаб один до сімдесят два. І давайте подивимось ось тут, що нам намалювали. Тут у нас фотографія, я так розумію, майстер моделей, і виглядають дядьки досить непогано. Традиційні пропорції для стрільця. А, дивіться, тут пише дві тисячі сімнадцятий рік, і можна собі прикинути, що це будуть такі трошки, трошки, е, як би то сказати, гротескні фігурки в плані пропорцій, але я вже казав, я вже звик до цих пропорцій і навіть трошечки їх полюбив. Ну, але давайте дивитися, що всередині, тому що, тому що для того ми тут є, щоб робити unboxing. Па-да-ба-дам! Тут у нас два однакові літнічки з кониками, зараз ми до них повернемось. І найцікавіший літнічок з вершниками. З того, що прикольно, то те, що Strelets дуже часто робить, це його фішка, довгий час залишається, що кожен вершник, він особливий, не такий, як інші, іншу позу має, і це робить його трошки-трошки кращим і цікавішим, ніж інші виробники, як, наприклад, той же Red Box, де зазвичай у нас є повторювальна рамка. З іншого боку, такий набір складніше поділити, якщо б ви хотіли, наприклад, лише шість вершників мати, а половину комусь віддати чи продати, то вже треба тоді думати, яких саме ви хочете віддати, яких саме хочете залишити. Ну і давайте коротко глянемо. З того, що перше впадає в око, і те, що я казав, це ось ці, бачите, гротескна зброя велика така. Лиця, як на мене, і голови досить навіть непогані в пропорціях. Дуже-дуже мені подобаються. Плащі прикольні, яскраві. Фігурки, пози фігурок теж, дивіться, ось має коротку, короткий мушкетон, чи як він називається, коротше, коротка рушниця кавалерійська. Ось є дядько з пістолетом цілиться, дуже гарно. Є дядько в очікуванні перед атакою в рукопашну, бачите, тримає свій палаш. Є дядько з Хм. Тут трошки є оболою, доведеться побавитися з ножем. Але мені подобаються пози, мені подобаються їхні шапки. Навіть, я скажу вам, не, не такі страшні, не такі гротескні лиця. Я переживав, що будуть трошки гірше. Дуже-дуже навіть приємні. Дуже приємні лиця. Ось у нас є вже дядько з палашом в атаці, є ще один з палашом в руці. Тут у нас є дядьки з руками порожніми, і їм треба вклеїти шаблі. Ось такі вони великі. Цікаве, цікаве рішення. Ще один такий в атакуючій позі. Дядько з трубою і дядько з прапором. Причому прапор тут, бачите, зв'язаний. Ну, не знаю, напевно, щоб не змерз, його так зв'язали. А можливо, щоб не світити тим прапором, щоб не видавати своє місце перебування, щоб здалеку його не було видно. Ну, не знаю, не знаю нащо. Якось так. А зараз хвилинка самореклами. Підпишіться на цей канал, поставте мені вподобайку і якщо хочете підтримати мій канал гривнею, то запрошую вас на сайт Wargame Vault, де ви можете придбати мої правила Great сімдесят два, це Wargame, це прості правила, які дозволять вам зіграти в цікавий настільний Wargame фігурками в масштабі один до сімдесят два. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, купуйте гру Great сімдесят два і завжди можете стати спонсором мого каналу.
Duh.
Їдемо далі. Вершники виглядають дуже смачно, але давайте тепер подивимося на коників. На жаль, не дуже добре видно деталі на цьому синьому пластику, але можна побачити, що коники, ну, навіть дуже непогані. Ви знаєте, в цьому трошки здаються ноги заширокими, але в стрільця частенько ноги в коників є ширші і такі грубші. І це не псує загальне враження, натомість додає стійкості фігурці і загалом пасує до цих пропорцій і до цих фігурок. Тому коники, як на мене, дуже-дуже дуже хороші і дуже непогані. Різні пози. Подобаються, дуже мені подобаються, непогано, непогано. Коники тут же трошки, бачите, спростили собі стрільці життя і вклали дві рамки. Насправді, справді мені здається, що кінь він і в Африці кінь, і там не так багато позицій. Тут є, бачите, майже спокійні позиції, які стоять в очікуванні. Ось такі є позиції, які йдуть, біжать не дуже швидко, але біжать, починають якби розгін. Тому, як на мене, досить універсальні пози для коней, і це дуже класно. Добренько, давайте я тепер їх відріжу, посажу на коней і подивимося, як вершники виглядають на конях, як вони сідають в сідло.
Ну, а так виглядає вирізаних і посаджених на коней дванадцять вершників кирасирів у зимовій формі. Ну, але давайте, давайте роздивимось їх окремо, тому що, як ви вже бачили, цей синій пластик не дозволяє повною мірою побачити добре рельєф на фігурках. Смерть російським окупантам. Так виглядає коробочка французьких кирасирів у зимовій формі на період наполеонівських війн. Ну, що я можу сказати? Загальне враження від коробочки дуже позитивне. Фігурки, так як я вже казав, це старий Strelets, вони мають отого свого гротескного стилю трошки, але мені загалом вони дуже сподобались. І навіть досить сильно сподобались. Не буду обіцяти, що швидко ви побачите їх в мене на каналі пофарбованими, але однозначно побачите їх пофарбованими. І, якщо чесно, я собі вже навіть придивляюся, щоб купити якусь піхотку. Якусь піхотку теж в зимової, зимових довгих шинелях, щоб пасувала до цієї чудової кавалерії. І, до речі, по-моєму, навіть є там якась легша піхота.
Легша кінота у Strelets, теж французька, теж на наполеонівські війни, теж в зимовій уніформі. Треба цікаво подивитися, можливо, можливо, та коробочка попаде мені в руки, і я вам теж її колись покажу. Ну, а наразі це все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!
Rewind and you will see why in the morning I'm happy. Right there on the T V screen. Me vengo, me vengo.